В тебе були політичні амбіції. Що б ти хотів змінити в країні?
Це традиційна українська культура. Якщо ти врятуєш людей, то люди тебе потім...
Розіпнуть.
Я готовий взяти всю цю біль, пропустити через себе. У мене є на це енергія, сили і ресурс.
Як ти борешся навіть з тим же хейтом?
Люди просто кричать: "Ти гівно!" Ти такий: "Я гівно". Люди настільки егоїстичні, є багато там війн відбувається і за его.
А ти зраджував?
Вау! Ти такий прокидаєшся зранку, а на що я це робив?
Мені моя подруга, це інсайдерська інформація, сказала, що в тебе були стосунки такі тривалі з твоєю колегою.
Він мастер-шеф, ми там познайомилися. Ну і ми пробували раз, два, три. Я роздумую про те, щоб, можливо, знайти дівчину, яка хоче народити дитину, ну і все, і жити далі по окремо.
І разом виховувати цю дитину.
Ну, якось так, да.
Чи вже ти підбивав підсумки, скільки ти заробив за цей рік?
триста-триста п'ятдесят мільйонів гривень – це оборот, дохід.
Це естетична насолода. М-м-м.